Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A, корпус SAMA M двісті три у чорному кольорі. Це компактний mini tower, який поєднує сучасний дизайн, A R G B підсвічування та хороші можливості для охолодження. Він підходить як для ігрових, так і для робочих збірок, залишаючись при цьому зручним і функціональним. Подивимось, як він виглядає ззовні та що може запропонувати всередині. Все це у цьому відео, але перед початком традиційно від вас вподобайка і підписочка. Дизайн SAMA M двісті три можна назвати сучасним і функціональним. Спереду ми бачимо велику металеву сітку, яка виконує практичну функцію, забезпечує максимальний притік холодного повітря до трьох встановлених вентиляторів. Через цю сітку пролягається A R G B підсвічування, яке надає корпусу яскравого і привабливого вигляду. Бокова панель виконана із загартованого скла, і вона дозволяє бачити всю красу комплектуючих усередині. Особливо це виглядає ефектно, якщо ви використовуєте оперативну пам'ять чи кулер із підсвічуванням. З іншого боку корпусу металева панель, яка приховує простір для кабель менеджменту. Матеріали стандартні для цього класу: метал, скло та пластик. Товщина стінок нуль цілих п'ять десятих міліметра. Це середній показник, але корпус не виглядає кволим, він досить жорсткий. Загалом відчуття від матеріалів приємні. Він легкий, але не здається дешевим. Усі порти розташовані на верхній панелі, що дуже зручно для щоденного використання, особливо якщо корпус стоїть під столом. Тут є два порти ю ес бі два нуль для підключення периферії, один швидкісний порт ю ес бі три нуль для флешок чи зовнішніх накопичувачів, а також стандартні роз'єми для навушників і мікрофона. Кнопки вімкнення та перевантаження теж знаходяться зверху, поруч із портами, тому доступ до них простий. Корпус SAMA M двісті три має компактні розміри триста вісімдесят п'ять на двісті п'ять на чотириста двадцять п'ять міліметрів, тож він легко розміститься навіть на невеликому столі або під ним, не займаючи багато місця. Попри те, що це mini tower, усередині вистачає простору для більшості сучасних комплектуючих. Він підтримує материнські плати формату micro A T X та I T X, що відкриває широкий вибір варіантів для збірки від бюджетної до потужної ігрової. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Щодо сумісності з великими компонентами, тут усе досить добре продумано. Максимальна довжина відеокарти може сягати триста тридцять міліметрів, тож навіть габаритні сучасні моделі сюди встануть без проблем. Висота кулера для процесора може бути до ста шістдесяти міліметрів. Це означає, що сюди підійдуть більшість популярних повітряних кулерів. Для блоку живлення передбачено нижнє розташування, і він може бути довжиною до ста сімдесяти міліметрів, чого більше ніж достатньо для стандартних моделей. Особливістю цього корпусу є вже встановлена система охолодження. Спереду встановлені три вентилятори діаметром сто двадцять міліметрів із A R G B підсвічуванням, а на задній панелі є ще один такий самий вентилятор. Це дає чудову базову вентиляцію відразу з коробки, і вам не доведеться додатково витрачатись на охолодження. Якщо ж ви хочете посилити систему, то на верхню панель можна додати ще два вентилятори по сто двадцять міліметрів або встановити радіатор системи рідинного охолодження. Корпус підтримує встановлення системи рідинного охолодження на передній панелі розміром сто двадцять, двісті сорок або навіть двісті вісімдесят міліметрів, а на задній панелі можна поставити сто двадцятиміліметровий радіатор. Завдяки металевій стінці спереду і перфорації зверху повітря циркулює максимально ефективно, а R G B підсвічування вентиляторів створює стильний вигляд, який особливо ефектно виглядає у вечірньому освітленні. Внутрішній простір SAMA M двісті три організовано максимально раціонально для свого компактного форм-фактору. У нижній частині є окремий відсік для блоку живлення, завдяки чому він не заважає загальному повітряному потоку всередині корпусу. Це рішення також робить збірку акуратною, оскільки основна маса кабелів прихована. Для кабель-менеджменту є достатньо отворів і місця для кріплення стяжок, тож навіть у невеликому корпусі можна зробити чисту та охайну організацію дротів. Щодо дискової підсистеми, тут передбачено один внутрішній відсік для накопичувача формату три і п'ять дюйми, тобто класичний H D D, а також чотири окремі відсіки для S S D розміром два з половиною дюйми. Це дозволяє гнучко організувати зберігання даних, поєднати швидкі твердотільні накопичувачі для системи і програм із більш містким жорстким диском для архівів. Також є чотири слоти розширення для встановлення відеокарти та інших плат. Така конфігурація оптимально підходить для збірки середнього або навіть високого рівня. Попри компактні габарити, всередині достатньо місця, щоб зручно зібрати систему без відчуття, що чимось доводиться жертвувати. Кабель-менеджмент організований добре, завдяки чому навіть новачок зможе акуратно прокласти дроти. Вже встановлені вентилятори створюють хороший повітряний потік. Сітчаста передня панель допомагає зберігати низьку температуру. Ще один плюс – це підсвічування A R G B, яке робить навіть просту збірку візуально привабливою. У повсякденному використанні корпус не створює жодних незручностей, легко підключати периферію, легко чистити від пилу завдяки простій конструкції. Загалом враження залишаються позитивні як в плані дизайну, так і в плані функціональності. З мінусів можна виділити не надто велику товщину металу нуль цілих п'ять десятих міліметра, але це нормально для корпусів цього класу, і він усе одно залишається доволі жорстким. SAMA M двісті три – це корпус, який вдало поєднує компактність, гарний дизайн і хороші можливості для охолодження. Він чудово підійде тим, хто хоче зібрати стильну й акуратну систему без зайвих витрат на додаткові вентилятори, адже базове охолодження вже йде в комплекті. До плюсів можна віднести фронтальну панель Airflow Mesh, чотири вентилятори з A R G B підсвічуванням, загартоване скло і підтримку великих відеокарт. Якщо ви шукаєте недорогий, але якісний mini tower із гарним дизайном і зручною організацією простору, SAMA M двісті три стане чудовим вибором. Він однаково добре виглядає і в геймерському сетапі, і в робочій системі. При цьому дозволить легко оновлювати або розширювати конфігурацію у майбутньому.
Якщо вам цей огляд сподобався, обов'язково ставте вподобайку під відео, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього доступного корпусу в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.